Доброго дня! Я викладач спецдисциплін е, з професії електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування Могульський Микола Олегович. Е, Працюю в Теплицькому професійному аграрному ліцеї Вінницької області. Сьогодні дана наша тема уроку — це розроблена презентація на тему призначення, класифікація, будова і принцип дії е, трифазного асинхронного електродвигуна змінного струму. За планом ми сьогодні будемо розглядати загальні відомості про електродвигуни, класифікацію електродвигунів, будова трифазного асинхронного електродвигуна, підключення електродвигунів і принцип дії електродвигуна. Загальні відомості про електродвигуни. Електродвигун — це електрична машина, яка перетворює електричну енергію в механічну енергію. На зображеннях е, можемо побачити дані електродвигуни е, з різні за габаритами і в різних галузях застосування. Застосовуються електродвигуни у промисловості, транспорті і побуті. За функціональним призначенням поділяються на загальнопромислові, кранові, ліфтові, екскаваторні, тролейбусні, трамвайні, автомобільні. Сьогодні електродвигуни застосовуються у безліч побутових приладів, наприклад, пральні машини, мікрохвильові печі, відеомагнітофони, жорсткі диски, вентилятори.